Ну, там за гілочками це травичка там, то вона раз-два промерзає.
Температура нуль градусів.
Ну, зараз сонечко буде, буде тепло.
Да, зараз класно буде. Як воно класно виходить. Там, де сонечко світить, вже трава зелена. А там, де тіньочок, там ще іній. Прикольно. Добрався. О, дивіться. Картина маслом. О, іди сюди. О, який. Добрий.
Я не знаю, скільки там, тридцять грам.
Так, я знайшов, люди.
Молодець.
Добрі.
Молодець. Біленький, да?
Е, да, біленькі, маленькі.
Якраз у мохові, да?
Да, якраз в мох чотири маленьких штучки.
Ага, бачу сімейство. Зараз.
І вони такі, знаєте, шапочка темна.
Я, я побачу. Хорошо.
Це якийсь сосновий.
Такий мох інтересний. Ага.
Такий якийсь, ох. Ох, гарний який. Вже такий в віці, але класний. Так, і знов у нас тут, бачите, маслята, маслята. Тут маленькі маслята. Так, десь. А, і от. Красавчики, бачите. Є. Бачу вас. Ось вони. Бачите. Так. І ось ще один. Опачки.
Як Рома казав, зараз ви будете тут вищати.
<laughs> І ніхто не побачить. Ну, вони такі старенькі, я думаю.
Отакі, бач, переростки.
Опа, зараз ми їх.
Це такий, знаєш, треба.
О!
Ага.
Це на сушку, да, підійде?
На сушку, да.
Да? А це у нас вже на вихід йдемо. І щось. Ой. Якийсь одинокий. Але як його покрутило. Але беремо. Ага, тут от ще один знайшов. Тоже трошки покручений. Ага, дивіться, далі ще один. Тоже тільки-тільки чи виліз, чи що. Ох. Ой, пузатик який. Е, гарненька яка.
Я тут, тьотя Галь. Тут щось трошки є. Так. Ох, глибоко. Ух ти. Глибоко сидів, а ось дивіться. Ха. І от глибоко сидів. Отак от. Малесенький червоний. Оба. А це що у нас таке? Кругленький білий. Це у нас. Ух ти. Що собі? Ух ти. І ножку не до кінця зірвав. Білий. Прям такий. Ах. М. О. Ух, який запах. Гарний. О. Оце що у нас тут таке? А що це таке? Червоні. Блін, що ж, чого ж стільки не було?
Ну, це коло машини, що Олег каже, ще трошки. Побачу вже якого гриценького Олег.
А?
Знайшов якого?
А, да, два червоних ще. І один білий.
Там де після Роми, то це було.
Бачу ще один маленький. Так. Пузатики.